А давайте поспоримо. Називаю шість слів, і ви називаєте мені друге значення цих знайомих вам слів. Якщо всі шість ви знаєте, гарантую вам знижку п'ятдесят відсотків на весь курс англійської мови. Поїхали! Wake, table, pupil, element, intelligence, gum. З одного боку, це інтелект, розум, а друге значення – це розвідка. Gum, bubble gum – це ж жувальна гумка, але це ясна. Тільки ясна українською мовою множина, а gum – це однина. Третє значення table. Звісно, що це стіл, але друге значення – це таблиця. Коли малюєте стіл, збоку він вже схожий на таблицю. Element. А дивились фільм «П'ятий елемент»?
Leeloo Dallas Multipass.
Всі думають, що це п'ятий елемент. Element – це не тільки елемент, це ще й стихія. Кому за мають знати pupil як учень зі школи, але друге значення його – зіниця ока. Wake. Wake up, wake up, просинайся. Друге значення – це помінки. От такі другі значення. Сину своєму кажу, якщо ти готовий поспорити на п'ять доларів, що ти знаєш слово, ти його знаєш. Якщо хтось щось сто разів казав, ви не, не одного разу не подивилися в словнику, ви спорити не будете. Підписуйтесь. Дякую за увагу. Пока!